Білі лисички маслюки. Перші літні гриби вже з'явилися у лісі та на рівненських ринках. Грибники кажуть, тихе полювання не може не тішити, але все ж грибів поки у лісах небагато. Які вже можна знайти і про ціни на перші лісові красені дивіться далі у сюжеті.
А тут, оказується, не один, аж три штучки. Три грибчика. От такий сьогодні у нас початок сезону.
Декілька тижнів поспіль грибники Рівненщини діляться відео лісових знахідок.
Дивіться, два різних сорта білих грибів. Один. Проходимо через метрів два і дивимося. Ще один. Такий другий сорт гриба. Ось такий.
Для тих, хто не має можливості поїхати на тихе полювання, білі гриби уже можна придбати на ринку. Там ціна на них коливається від ста до двохсот п'ятдесяти гривень за кілограм. Олександр їздить за ними в ліси Волині.
Велосипедом до шістдесяти кілометрів намотую за, за день. Цілий день збираю, стараюся, але ж назбирую, слава Богу.
Менше шести кілограм чоловік намагається на ринок не вести. Однак у лісі їх не так уже і багато.
Я вважаю, що трошки менший став, але ж я думаю, що будуть ще до осені гриби.
Відповідно, і продавців грибів на ринку теж небагато. Тож люди обирають з-поміж того, що є.
Та тут не також багато вибір, щоб щось вибирати. Ну, ви, вибрав, взяв. Який взяв, такий буду їсти.
Через те, що ціна на них вища, ніж минулоріч, охочих придбати гриби не так уже і багато.
В суботу стояв, стояв і повіз додому три кілограми, вдома людям роздав.
Адже довго зберігатися вони не можуть.
Наприклад, в цей день, що ви зібрали, то необхідно ці гриби і зготувати, тобто їх відварити. Вони не можуть зберігатися більше суток в холодильнику.
Лікарі не рекомендують їсти гриби дітям до дванадцяти років, людям похилого віку та жінкам, які годують груддю.
В них, наприклад, ну, не, як вам сказати, накопичується дуже багато солі важких металів, а також і отруйні речовини. Е, також в складі грибів є такий клітковина хітин. Ось, він небезпечний тим, що він дуже важко засвоїться організмом.
Ось, і не перетравлюється.
Цього року отруїлися грибами двоє людей, одна з яких дитина. Минулого року на Рівненщині фіксували чотири таких випадки, один з яких смертельний.
При отруєнні можуть настати наслідки і протягом буквально за тридцять хвилин від спожиття. Ось це відчувається блювота, нудота, запаморочення, такі галюцинації. Ось негайно необхідно викликати швидку допомогу і промити шлунок. І також пити сольовий розчин, тобто воду. Ось, тому щоб збалансувати водно-сольовий баланс організму.
Щоб уникнути отруєнь грибами та смертельних випадків, лікарі та грибники радять не брати до кошика незнайомих грибів та не купувати їх, якщо вони мають сумнівний вигляд. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.